Знайомся, це корова Маня. Давай проплескаємо в долоні слово корова. Корова. Скільки разів плеснули? Три. Позначимо слово корова довгою смужкою. Червона риска – це початок слова. Тепер проплескаємо в долоні слово сир. Сир. Скільки разів плеснули? Один. Позначимо слово сир короткою смужкою. Це початок слова. Запам'ятай, слова бувають короткі та довгі. Слово молоко довге чи коротке? Вимовляй слово і плескай в долоні. Молоко. Довге слово. Слово сік довге чи коротке? Сік. Коротке слово. Це червоний будиночок з кружечком, в якому живуть звуки. Назви пісеньку звук дівчинки Алочки. А. Назви пісеньку звук сопілочки. У. Давай пограємо зі звуками. Якщо великий круг, вимовляємо пісеньку звук голосно. Якщо маленький круг, то тихо. Спочатку подивись і послухай. А. А. У. У. А. Тепер ти. Гра «Слухняний ротик». Показуй звуки губами, але не вимовляй їх. Послухай казочку про корівку. Жила собі корівка Маня. Вона любила їсти траву та грітися на сонечку. Маня давала багато молока. Вона дуже любила з усіма вітатися. Ось так. М-м-м. М-м-м. Звук корівки звучить м-м. Повтори звук. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить пісенька звук корівки. Стань перед дзеркалом, вимови чітко звук М. Подивись на губи. Вони стиснуті та не випускають звук, а він проривається крізь губи. Що створює перешкоду, коли ти вимовляєш звук М?
Губи. Пісенька звук корівки живе у синьому будиночку з рискою. Риска позначає перешкоду. Запам'ятай, звуки, які вимовляються з перешкодою, живуть в синьому будиночку з рискою. Корівка пропонує пограти в гру «Знайди звук у слові». Тобі потрібна довга смужка, це слово, і символ звука М. Покажи пальцем початок слова біля червоної риски. А тепер покажи кінець слова. Шукаємо звук М у слові молоко. Візьми символ звука М, промовляй слово молоко і рухай символом по смужці. Як почуєш звук М, залиши його на тому місці. Молоко. Де чуємо звук М? На початку слова. Він перший у слові. Шукаємо місце звука М у слові альбом. Альбом. Де чуємо звук М? У кінці слова. Він останній у слові. Подивись, як плаче малюк. Він хоче їсти і каже «Ам, ам». Скажи слово «ам» довге чи коротке? Перевір, плесни в долоні. Ам. Коротке слово. Коротка смужка. Вимовляємо перший звук у слові «ам». Дивись на рот. Який перший звук? Звук А. Символ звука А – кружечок. Ставимо його на початок слова. Який останній звук у слові «ам»? Дивись на рот. Звук М. Символ звука М – риска. Прочитаємо слово по смужці. Ам. Скільки звуків в слові ам? Два звука. Корівка дуже радіє, що ти запам'ятав її пісеньку звук. А зараз у тебе цікава справа. Відшукай в своїй кімнаті слова, в яких є звук М. Успіхів тобі!